Влада Тайваню в четвер запропонувала наступного року виділити на оборону країни дев'ятнадцять мільярдів доларів, тобто вдвічі більше, ніж запланували на нинішній рік. Ця сума передбачає купівлю винищувачів та іншого військового обладнання, а також спеціальні кошти для Міноборони. Заплановані видатки на армію і флот для країни рекордно високі, їх ще має затвердити парламент. Варто зазначити, що витрати частково визнаної острівної держави на оборонну галузь зростають шостий рік поспіль з дві тисячі сімнадцятого року. Це пов'язано із загрозою воєнного вторгнення ка ен ер. Напруженість у регіоні значно зросла, коли на острів прибула речник Палати представників С Ш А Ненсі Пелосі. Ця поїздка викликала обурення Пекіна, після чого він провів найбільші військові навчання біля території Тайваню. Тайвань – це частково визнана демократична держава, яка офіційно називається Китайською Республікою. Її уряд переїхав на острів у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли зазнав поразки в громадянській війні проти комуністів. Однак нинішня влада материкового Китаю називає цю територію своєю бунтівною провінцією. Багато аналітиків не виключають, що ка ен ер спробує захопити Тайвань силою.
这次常规。
系列军事反制行动发表谈话。